Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами готуємося до рівня B2. Власне, ми цим уже займаємося. Давайте з вами подивимося на слова. Будь ласка, якщо є якісь питання, то ставте питання в чат або можна в коментарі. Ми з вами починаємо. Переді мною посібник, я вам його трошечки ось оцифрувала, якщо можна так сказати. Тема у нас Alltag und Freizeit. Який у нас посібник буде на обкладинці, це Spektrum Deutsch B2, тому що А1, А2 і В1, все з плюсами, бо це інтеграційні курси інтенсивні, ви все можете купити в запису і проходити прямо зараз. Люди проходять в чатах це все закритих. А зараз ми з вами заходимо в четвертий інтеграційний курс B2. Ну, поїхали. Перша фраза – це von einem Termin zum nächsten hetzen. Мчати з однієї зустрічі на іншу. Розберемо цю фразу, тому що на рівні B2 фрази мають неоднозначне значення. Тут ми побачимо der Termin, а ви собі виписуєте, бачите, як я на студентів своїх кажу, дивіться артиклі, щоб у вас там були, зрозуміли чи ні? Ну, це ж воно і є. Der Termin – це зустріч, hetzen – це поспішати, мчати. Хто не знає, будь ласка, подивіться на це все діло. Viele Tassen Kaffee in sich hineinkippen trinken. Заливати в себе багато чашок кави. Слова die Tasse тут у нас чашечка, der Kaffee і hineinkippen trinken – заливати і, відповідно, пити. Наступна фраза – це den stressigen Alltag gut bewältigen. Добре справлятися зі стресовим днем. Які слова тут цікаві з артиклями? Der Alltag – повсякденне життя, stressig – стресовий і bewältigen – впоратися, подолати. Хто не знає це слово, будь ласка, зверніть увагу, треба це слово нам що? Правильно, завчити. Бачите, які слова пішли? Hineinkippen, hetzen. Я це все вам треба знати. Зубріть, вчіть, зубріть. Лайфхаки, як вчити слова, я буду показувати щодня в нашому ком'юніті, в спільноті на YouTube. Ein Beruhigungsmittel einnehmen. Приймати заспокійливе. Заспокійливе, пігулочка у вас тут. Das, ага, Mittel – це засіб, Beruhigungs – це спокій. Einnehmen – приймати, слово рівня А2. Sich auf den Lebensrhythmus positiv oder negativ auswirken. Впливати на ритм життя, der Lebensrhythmus, ритм життя, sich auswirken, а впливати, позитив, негатив, ясно.
Sich an einen einsamen Ort zurückziehen, усамітнюватися в спокійному місці, der Ort – місце, так, тому тут буде н. Einsam – самотній, zurückziehen – усамітнюватися. Жити пуританськи дисципліновано, бачите, така фраза puritanisch diszipliniert leben, ясно, leben, puritanisch diszipliniert. Auf etwas gute Kleidung großen Wert legen, надавати значення чомусь, наприклад, гарному одягу, я? Die Kleidung – це одяг, der Wert – значення, großen Wert legen auf, надавати, класти, так, legen буквально auf, надавати значення. Im Stau, an der Haltestelle, in einer Warteschlange stehen. Стояти в заторі на зупинці у черзі. Der Stau – затор, die Haltestelle – зупинка, die Warteschlange – черга і stehen – стояти. Пішли далі. Справлятися з важким завданням. Die Aufgabe – завдання, schwierig – складний і bewältigen – долати, eine schwierige Aufgabe bewältigen. Так. Вивчати щось нове. Etwas Neues lernen. Etwas Neues – щось нове, lernen – вчитися. Відвідувати курси, курси besuchen, der Kurs, курс, besuchen – відвідувати. Я? Im Garten arbeiten – працювати в саду, der Garten – сад, arbeiten – працювати. Die Wohnung aufräumen – прибирати квартиру, die Wohnung – квартира, aufräumen – прибирати. Nichts tun, faulenzen – нічого не робити, лінуватися, nichts tun – нічого не робити, faulenzen – байдикувати. Zeit in sozialen Netzwerken mit dem Smartphone verbringen – проводити час у соцмережах зі смартфоном, die Zeit – час, das soziale Netzwerk – соцмережа, das Smartphone – смартфон, verbringen – проводити. Sport treiben – займатися спортом, der Sport – спорт, treiben – займатися. Über ein Problem nachdenken – обдумувати проблему, das Problem – проблема, nachdenken über – роздумувати над, Telefongespräche führen – вести телефонні розмови. І в мене тут зажувалося, напевно, das Telefongespräch, телефонна розмова. Так? Далі в нас буде з вами Warten, я вам розпишу. Потім менеджмент часу і таке інше. Все, що нам знадобиться для теми на B2. Зараз у нас іде 20 травня починається курс TELC B2. Якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтеся. Вся інформація буде від мене в приватних повідомленнях. До зустрічі, мої хороші. Бачимося дуже скоро. Всім хорошого дня. Пока.